Вправа чотириста дев'яносто три. Розв'яжи задачу за допомогою рівняння. Ну що ж, є три задачі, які необхідно розв'язати. Давайте їх читати і будемо думати, як їх розв'язувати за допомогою рівняння. Перше, у кошику було кілька грибів. Після того, як туди поклали ще двадцять п'ять грибів, їх стало сімдесят два. Скільки грибів було в кошику спочатку? Ну що ж, давайте запишемо, що це ми будемо розв'язувати першу задачу. І е, давайте припустимо, нехай е, в кошику було х грибів. Записуємо тоді, нехай в кошику було х грибів. Тоді за умовою, умовою, що ми можемо сказати, якщо туди ще покласти двадцять п'ять грибів, то ми пишемо х плюс двадцять п'ять, то в сумі буде сімдесят два. Як знайти невідомий доданок х? Треба від суми відняти відомий доданок. Тобто ми пишемо, що х дорівнює сімдесят два мінус двадцять п'ять. Ну що ж, давайте тоді віднімемо. Пишемо сімдесят два мінус двадцять п'ять. два мінус п'ять не віднімаються, позичаємо. дванадцять мінус п'ять – це сім. Було сім, зробили одиничку шість, шість мінус два – це чотири. Отже, вийде сорок сім. То ми пишемо, що х дорівнює сорок сім. Ну і якщо ми знайшли, чому дорівнює х, давайте запишемо тоді відповідь. Отже, ми припустили, що х було грибів, тобто у нас насправді було сорок сім грибів. Я, щоб зекономити місце, запишу тут, пишемо відповідь. Отже, сорок сім грибів. Є. Переходимо до другої задачі. На таці лежало кілька тістечок. Після того, як з неї взяли вісім тістечок, їх залишилось одинадцять. Скільки тістечок було на таці спочатку? Ну що ж, пишемо два. І аналогічно припустимо, що нехай на таці було, я позначу знову х, х, е, тістечок. Тоді за умовою Ну що ж ми можемо записати тоді за умовою? Ще раз, у нас було х, а з неї взяли вісім стаці і залишилось одинадцять. То ми пишемо, що х мінус вісім, і це буде дорівнювати одинадцять. Ну добре, як знайти тоді е, зменшуване від'ємник різниця? Як знайти х? Треба до різниці одинадцять додати від'ємник плюс вісім. Або пишемо, що х одинадцять плюс вісім це буде дев'ятнадцять. Тобто у нас на таці було не х, а х дорівнює дев'ятнадцять, дев'ятнадцять тістечок. Записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, скільки було тістечок? Пишемо дев'ятнадцять тістечок. Так, є. Ну і переходимо до третьої задачі. У спортивному таборі відпочивало сто дев'яносто вісім дітей. Коли в похід пішло кілька дітей, то в таборі залишилося сто шістдесят дев'ять дітей. Скільки дітей пішло в похід? Ну що ж, пишемо тоді третє. Знову припускаємо, що нехай в похід, в похід пішло х дітей. Тоді за умовою, що ми можемо сказати за умовою? А, якщо було сто дев'яносто вісім, то ми пишемо сто дев'яносто вісім мінус ті, що пішли в похід, х, то залишиться сто шістдесят дев'ять. Добре. Зменшуване від'ємник, різниця. Щоб знайти від'ємник, нам треба від зменшуваного відняти різницю. Пишемо, що х дорівнює сто дев'яносто вісім мінус сто шістдесят дев'ять. Ну що ж, давайте будемо віднімати сто дев'яносто вісім мінус сто шістдесят дев'ять. вісім мінус дев'ять не можна відняти, позичаємо. вісімнадцять мінус дев'ять це буде дев'ять. Було дев'ять, збрали одиничку вісім, вісім мінус шість це два. Ну, один мінус один – нуль, попереду не пишемо. Вийшло двадцять дев'ять. То пишемо, що х у нас дорівнює, х дорівнює двадцять дев'ять. Так. І можемо записати відповідь. Тоді скільки у нас пішло дітей? двадцять дев'ять дітей. Відповідь.
Отже, скільки дітей пішло в похід? Пишемо двадцять дев'ять дітей. Ну що ж, ось таке завдання, і таким чином можна розв'язувати задачі за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.